Вітаю, шановні друзі! Проблеми українців в Чехії. Або чому українцям в Чехії скасовують тимчасовий захист чи взагалі відмовляють в прийомі на тимчасовий захист. Сьогодні дуже актуальна тема. Зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Друзі, в Чехії зараз у українців є досить багато проблем з тим, що чехи відмовляють, чеська міграційна служба відмовляє українцям, які вже живуть або які приїжджають в Чехію для отримання тимчасового захисту. І проблема полягає в тому, що раніше ці українці, коли їхали в Чехію, десь подали на тимчасовий захист в іншій країні. І через це міграційна служба Чехії відмовляє, переглядає навіть рішення про видачу тимчасового захисту в Чехії. От, багато людей не наважуються судитись, бо це дорого, довго. От, хоча судова практика якраз йде на шляху захисту українців, незважаючи на те, що міграційна служба Чехії займає геть зовсім іншу позицію і каже, що ні, якщо українець скористався тимчасовим захистом в одній країні Європейського Союзу, він вже не може отримати в Чехії. Про це пише чешське видання про Ukraine, де вони чітко розбирають цю проблему і розповідають історії багатьох українців. Що пишеться у виданні? Корінь проблеми в тлумаченні чеського закону про тимчасовий захист, відомого як Лекс Україна. Згідно з ним, заявка на захист вважається неприйнятною, якщо особа вже подала заявку на захист в іншій країні Європейського Союзу або вже отримала такий захист в іншій країні Європейського Союзу. Навіть більше того, закон прямо забороняє судовий перегляд таких рішень. Судовий перегляд виключено. Проте, друзі, вже і Верховний суд Чехії, і практика Європейського суду кажуть про інше, що право на перегляд рішень про відмову в скасуванні тимчасового захисту, от, або про відмову в наданні тимчасового захисту, воно передбачено європейським законодавством, і українці мають право все це оскаржувати в чеських судах. І багато чеських юристів якраз і радять оскаржувати це все в європейських судах, безпосередньо в чеських. От, що пишуть правозахисники з Чехії. Правозахисниця з бренської організації Адеал Жемла розповіла про українку, яка приїхала до Чехії ще в квітні 2022 року, отримала тимчасовий захист, через рік успішно його продовжила, але влітку 23-го статус скасували. Виявилося, що на початку війни жінка подала заявку в Австрії. Вона просто проїжджала через Австрію і кілька днів там залишалась, але їхала до Чехії. У австрійському законі йдеться, що захист надається автоматично, і так само автоматично припиняється, якщо виїхала. Але чеське міністерство вважає, що її захист ще діє і тому відмовляє в новому, друзі.
Жінка звернулася до суду і виграла дану справу. На практиці, друзі, таких випадків дуже багато, і міграційна служба Чехії, на жаль, нічого з цим не робить. Вона все одно займає позицію, що якщо українець звернувся в іншій країні про тимчасовий захист, то він не може отримувати в Чехії. Суди займають геть зовсім іншу позицію, стають на бік українців, але проблема залишається. Тому, хто зіштовхнувся з цією проблемою, обов'язково опишіть свою ситуацію в коментарях до цього відео. З повагою, ваш адвокат Демченко.